Слава Ісусу Христу! Так приємно бачити вас всіх. Багато вас сьогодні є. Як співала, по-моєму, Ніна Матвієнко, якраз завершилось її життя. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний. Не цураймося, обіймаймося, бо багато нас є. Нашого, знаєте, цвіту по цілому світу. Дякую найперше Господу Богу за те, що Бог дав нам цей час, що в цій частині України ми можемо отак от зібратися, що храм наш не розбитий, збережений. Пам'ятаю, як перші дні війни, то зупинилася вся робота, все, що можна було робити, зупинилося, бо було важко зрозуміти, якщо щось почну робити, люди скажуть, як ти так можеш? Там війна, там гинуть люди, а ти щось ремонтуєш, ти щось добудовуєш. І знаєте, ми зупинились на якийсь час всі, і, напевно, всі вичікували, що ж буде далі. Але далі, знаєте, життя продовжується. Треба підтримувати фронт, треба, щоб економіка працювала, і потрібно, щоб працювали фабрики, заводи, бізнес працював. І тому люди щось будують, навіть під час війни щось розбудовують. І в нас в Трускавці біля кільця живу, величезний вектор збудували. Знаєте, може по-різному хтось відреагувати, чи потрібно це в час війни. Але в час війни потрібні гроші. В час війни потрібно підтримати військових. В час війни потрібно підтримувати голодних. На це потрібні кошти. Тому я думаю, що Божий Дух покерував правильно нами, українцями. Ми вичекали якийсь час, і ми повернулися в життя, щоб будувати, співати, боротися. І навіть наші захисники, вони, знаєте, жартують, вони веселяться, коли є можливість, підтанцьовують, тому що це життя, воно в боротьбі. Колись, ви знаєте, коли ізраїльський народ був в вигнанні, і вони багато плакали, молились, і написано, що один раз вони відсвяткували одне свято. І там Божий Дух, який зійшов на пророка, він сказав, цей день – день радості. Радість Господі – це є ваша сила. Тому не плачте, не сумуйте зараз, а беріть, їжте ситне і пийте солодке, і посилайте частки, в кого немає тої їжі, бо радість Господі – це ваша сила. Ми не можемо, знаєте, засмучений дух, Біблія каже, він сушить кості. Від того, що ми будемо сидіти, знаєте, і думати тільки зле, від того тільки приходить депресія. Смуток світський, святий апостол Павло каже, веде до смерті. Знаєте, отаке лице вдягнути, біда кругом, нещастя. Ми просто будемо плакати, ми нічого не будемо робити. Знаєте, це депресія, її треба гнати. Нам треба боротися, нам треба підтримувати руки, нам треба молитися, нам треба робити все, до чого хто покликаний. Я колись Ізраїль боровся, і тепер, ви знаєте, ще війна на війну.
Вчора така новина, правда? Війна. Ще одна війна. І пам'ятаєте, як Мойсей пішов на гору, і він підняв свої руки. І написано, коли руки він тримав до гори, то написано, що перемагав Ізраїль. А коли руки його опускалися, перемагав Амалик, ворог. І написано, що Мойсей змучився тримати руку. Уявіть собі цілий день тримати руки. От посидіть трошки, попробуйте зараз після проповіді, коли я не буду вже бачити вас, ви мене не будете відволікати своїми руками. <laughs> Потримайте, скільки вистачить сил. І написано, що взяв Хур і Аарон каменя і поклали, і сів Мойсей на каменя, а написано, руки його вони стали з обох сторін і тримали. І руки Мойсея були підняті до заходу сонця. Я не знаю, які ті руки були вже тоді. Знаєте, можна думати, що тільки Бог буде тримати руки Мойсея. Ні, написано, що двоє людей стояли і підтримували руки. А там на полі бою бився Ісус Навин і воїни. Ви знаєте, я в цьому бачу таку картину. Я бачу тут церкву, яка піднімає свої руки в молитві. Я бачу тут, знаєте, Хура і Аарона, це ті волонтери, це ті люди, які підтримують ті руки. І я бачу Ісуса Навина, який там на полі бою. І тепер стоїть питання, хто виграє цю війну? Або хто виграв ту війну, а в нас сьогодні ще війна триває. Тому що якби Мойсей тримав руки до неба, але не було би воїнів, то прийшли би й до Мойсея і зарізали би його тим мечем. Але якби Мойсея руки опустилися, то тоді Біблія каже, що перемагав все-таки Амалик. І ті люди, які тримали ті руки, важливі були. І я думаю, що, знаєте, виграє єдність. Виграє єдність українців. Виграє єдність християн. І я радий, що сьогодні, як ніколи, може не такий, знаєте, гарний час війна, але деколи навіть і через це, знаєте, Бог, який не дає цю війну, але Він може використати це на добро, що і церква українська, і християни різних конфесій, і просто люди всі, знаєте, не дивляться сьогодні вже так, як ще раніше, а з якої ти там церкви, інше. Знаєте, люди приймають, чи то священник, чи то пастор, незалежно з якої церкви. Бо в Христа є єдина церква, соборна, апостольська. І він сказав, мою церкву ворота пекельні не здолають. У мене немає моєї церкви. Я просто служу в його церкві, в церкві мого Господа Ісуса Христа, як багато інших моїх, знаєте, співпрацівників, братів.
Ви знаєте, вони служать, священники, єпископи, пастори, диякони, просто лідери, служителі служать. Ми просто, знаєте, служимо в Божому домі. Ми не маємо своєї церкви, це не наша церква. Церкву написано власною кров'ю набув собі Христос на хресті. Він там, де було пробите його, знаєте, ребро, як прообраз Адама, коли Бог взяв ребро із Адама і сотворив йому жінку, так прообраз є того, коли Ісуса бік був пробитий, знаєте, була створена церква Христова. Через кров Христа, через любов Ісуса до нас, Він сотворив собі церкву, яку ворота пекельні не здолають. Нам ще багато потрібно буде пройти. Війна закінчиться, ми будемо співати. Але ще багато церкви Божої треба буде пройти, щоб прийти до єдності тої, про яку пише апостол Павло, де він каже, Бог поставив одних апостолами, одних пророками, одних вчителями, одних євангелистами, пастирями для збудування тіла Христового, тобто церкви. Аж поки ми всі, скажіть всі, аж поки ми всі не прийдемо до єднання віри. Отже, Бог поставив апостолів, пророків, вчителів, пастирів, священників беремо туди, євангелистів, які несуть Євангеліє, для збудування церкви Христової. Щоб ми досягнули єднання віри мужа досконалого, зросту Христової повноти. Знаєте, коли ми не будемо більше малолітками, далі він пише, а ми будемо дорослі, ми тоді починаємо розуміти, що у Бога одна церква, і ми нікого не осуджуємо, і ми всіх любимо і благословляємо. І як казав блажений Августин, що в основному єдність, в другорядному свобода, а у всьому любов. І в основному у християн є єдність, бо в нас є символ віри. Ми віримо всі в Трійцю, ми віримо всі непорочне зачаття Ісуса Христа від Пречистої Діви Марії. Ми в це всі віримо, в святе, ви знаєте, причастя приймаємо всі. Ми віримо, бо символ віри, який ми співаємо, віру в воскресіння мертвих, життя будучого віку, прощення одне і хрещення одне, і відпущення гріхів, і так далі, і так далі. Ми співаємо це, і це символ віри один у християн. І те, що ходить хтось в різну церкву, це не означає, що ми різні християни. Ми просто діти одного батька, але ми в різних храмах, і цьому немає ніякої проблеми. А вже в другорядному має бути свобода. Навіть, ви знаєте, Українська православна церква, греко-католицька чи римська церква. От дивіться в мене на Біблії. Ніби хтось скаже, що в мене, знаєте, грецька або римська Біблія, да, скаже, або хрест. Бо хрест. Бо православні малюють хрест, знаєте, ще така внизу перекладина. І так деколи, знаєте, подумати, ну Ісус розп'ятий був вже на одному хресті.
Він же на одному хресті був за нас померлий. Чи важлива сам хрест, чи важливий той, хто на хресті за нас помер? Тому якраз от деколи диявол шукає оці другорядні речі. А чи були в Марії діти ще після того, як вона народила Ісуса, чи не було? А ще чи було то, а коли Йосип помер, а Йосип був старенький чи молодий? І знаєте, для когось це так важливо, що люди аж поділилися на різні частини, бо хочуть доказати, що тільки так правильно. Але це другорядні речі, які не впливають на наше спасіння. Це другорядні речі. Мене звати Анатолій, вас звати по-своєму, але ми всі люди. Так і греко-католики, римо-католики, ви знаєте, баптисти, євангельські християни, п'ятидесятники, харизматичні церкви, харизматичний рух є сьогодні католиків великий, в Риму католиків ще більший. Люди хрещені Духом Святим моляться на мовах, збираються на цілих стадіонах, священники хрещені Духом Святим моляться на мовах. Коли сказали про Євангельську церкву п'ятидесятницьку, ой, вони там моляться якимись мовами, не зрозуміло, що це є. Ви знаєте, Дух Божий зійшов сьогодні на усіх, хто приймає його. Люди моляться на мовах, в хрестах, в рясах, знаєте, на стадіонах, на площах славлять Бога. Я коли бачу сьогодні молодих людей, знаєте, із греко- чи римо-католики, які беруть інструменти, знаєте, хтось сказав, як у храмі інструменти. А сьогодні я дивлюся таке саме, слава Господу. Інструменти беруть монашки, монашки, я бачив цілий ансамбль монашок, ви знаєте, монашки грають на інструментах і так пританцьовують, знаєте. Я думаю, Боже святий, це що, переодягнулись чи що? Хтось скаже, це не наші, це якісь харизмати прийшли, це якісь сектанти передягнулися в наших. Ні, я досліджував, це ваші і наші, бо у Бога є всі наші і ваші. Ми всі наші і ваші, бо ми всі Христові, бо ми всі церква Христова. Тому, брати і сестри, ми будемо зараз дякувати Господу ще раз і молитися. Молитися. Мав на серці сказати слова Ісуса з Євангелія від Івана, 10 розділу, 10 вірш. Він сказав, злодій на те закрадається, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я ж, каже Ісус, прийшов, щоб ви мали життя і життя мали з надлишком, з подостатком. І останнє, я не завершив ту думку попередню, він каже, блажений Августин, якого всі поважають християни різних конфесій, цитують дуже часто. Він сказав, а усьому любов. А тут уже, знаєте, точно. Тому що Ісус сам сказав, по чому пізнає світ, що ви є мої учні? Коли між вами буде любов. Коли між вами буде любов. Якщо між нами не буде любові, пам'ятаєте, апостол Павло, гімн, 13 розділ, 1 до Коринтян, гімн любові, каже, любов довготерпить, не заздрить, милосердствує. І далі він каже так, якщо би я навіть тіло своє віддав на спалення, а не буду мати любові, то не маю користі ніякої. Або буду молитися іншими мовами, говорити на мовах ангельських навіть, але не буду мати любові, то яка користь мені? Тобто, якщо я навіть себе в жертву принесу, але не буду мати любові. Любов – це сам Бог, то яка буде користь мені?
Брати і сестри, я знаю, це дуже добре, що сьогодні тут прийшли різних християни, різних конфесій. Це так добре. Це так добре, що ви прийшли. Я вам скажу, ви показуєте свою зрілість. Ви показуєте свою зрілість. Чому? Тому що ми одна сім'я. І коли сьогодні ми можемо прийти в храм до греко-католицької церкви чи до православних, а вони можуть прийти до нас, це якраз і показує нашу зрілість. Недавно ми мали одне поховання з пастором Володимиром у місті Стебнику, ви знаєте, і нам дали каплицю там на виїзді, як їхати. І священник прийшов перше, і пастор Володимир його краще знає, я не дуже його знав, бо менше з ним зустрічався, бо не в Стебнику мешкаю. І ви знаєте, він перше заспівав, якраз була Пасха по Пасі, він так гарно заспівав, поблагословив це зібрання. І я думав, що він собі піде. Але він залишився. Я подумав, дивно, він залишився. Знаєте, я ще сам деколи не доганяю всього, що Бог щось міняє в наших стосунках з людьми. Я ще сам деколи можу не зрозуміти, і хтось інший. Він залишився, знаєте, ми проповідували Євангеліє, він це уважно слухав, нам підспівав наші псалми. А потім уже, коли все закінчилося, і знов пастор Володимир каже, може, ви ще хочете щось сказати? І ви знаєте, цей священник взяв мікрофон, і він сказав, ні, мікрофону, здається, там не було. І він просто сказав, ви знаєте, я дуже здивований. І я десь до кінця й не розумів, що ви робите, як такі, як християни. Та ви такі, якби правильні. І знаєте, він як почав нас благословляти, церквою нас називати, а то, знаєте, деколи хтось сказав на нас сектанти бувало. А це раптом, знаєте, отець нас називає церквою. І він молився за нас щиро, казав, Боже, благослови цю церкву. А ще як почув від пастора Володимира про волонтерство, як їздять і привозять, він взагалі був захоплений. Ви знаєте, що нам бракує, брати і сестри? Простого маленького спілкування. Маленького простого спілкування за чашкою кави чи просто чай попити. І просто сказати, в що ти віруєш, брате, греко-католику чи римо-католику, а ти хто? Я баптист або я п'ятидесятник. А у що ти в кого віруєш? І коли я розкажу, в кого я вірую, тоді будуть розламані ці бар'єри, які набудував роками сатана. І я вам скажу, ви будете свідками того, ви це побачите, і в скорому часі ще яскравіше скоро це буде. Це те, що Церква Христова все ближче і ближче, і ближче буде єднатися. І ви будете бачити в наших храмах, хоч у нас вже був такі випадки, де священник, я сьогодні свідчив, сьогодні є батьки одного священника, знаєте, який у нас колись проповідував, просто без ряси був у нас. Перший раз він був в цій церкві, він був без ряси, він проповідував. А я в кінці запитав церкву, як вам проповідь, брати і сестри? Всі сказали, а, така проповідь. А він ще молився за хворих, знаєте. Ну, ще демонів не вганяв, слава Богу.
Бо в церкві їх було мало. <laughs> Всі вже пішли. А я кажу, ви знаєте, що це священник? <laughs> А всі були дуже здивовані. Він сьогодні там на сході будує Боже Царство, через нього Христос працює. І ви знаєте, це дуже благословенно чути, що він Євангеліє Божого Царства проповідує. І це стає все більше і більше. І тому будемо бачити, брати мої сестри, як тіло Христа буде єднатися, всякі склоки, всякі сатанинські речі будуть відходити від тіла Христа. Бо тіло Христа приходить в стадію зрілості. Це як діти, знаєте, маленькі. Вони бувають маленькі, вони тут і ніби сваряться і прощають, але вони не можуть нічого будувати, бо вони маленькі, вони хіба з піску щось будують. Але коли ми стаємо дорослими, ми будуємо справжні будинки. А Біблія каже, будуйте із себе дім духовний, бо ви живе каміння і будуйтеся в дім духовний. А камінь наш наріжний – це є Христос. А Біблія каже, ми збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. І я думаю, за Мойсея, коли він сів на той камінь, напевно, це і є прообраз того Христа Ісуса, який сів на цей камінь і сидів, поки всі вороги не були покладені під ніжку ніг Божих. І так і в Біблії написано, кінець буде прекрасний і України, і Божої церкви, бо є той живий на віки віків, про якого написано, що всі царства впадуть, а його царство буде стояти по віки віків. І ти, і я є в його царстві. Дорогий друже, можливо, сьогодні ти ще не є в цьому царстві. Можливо, ти чув про це царство. Можливо, ти навіть ходиш до тої церкви, де проповідують про це царство. Можливо, навіть священник, пастор, де ти приходиш, проповідує живе Євангеліє про Боже царство. Але ти, може, ще відчуваєш себе не своїм. Бо Біблія каже, що ми свої для Бога, були далекі, а стали близькі Христовою кров'ю. Ми колись, каже святий апостол Петро, були не народ, тепер народ Божий. Колись ми були не помилувані, тепер ми помилувані. Ми царське священство, народ святий, люд власності Божої, щоб що робити? Звіщати чесноти, правду того, чию правду ми маємо звіщати? Того, хто покликав нас в своє дивне світло. Це сам Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тому запрошую всіх нас зараз до молитви і хочу виділити окремо тих людей, які ще не є, можливо, свої. Можливо, ви все одно десь в своєму серці маєте якийсь сумнів, а можливо, у вас не був цей день, коли ви запросили Ісуса в своє життя, і сьогодні хочу, щоб цей день для вас настав. Тому що Біблія каже, кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Запрошую, давайте всі піднімемося. Першу молитву, яку я хочу провести, Першу молитву, яку я хочу провести, я хочу молитву таку прийняти Ісуса Христа в своє життя, в своє серце. Знаєте, як той розбійник. Їх було два. Ісус був посередині. Для мене цей розбійники два, і Ісус посередині. Для мене це прообраз, вся картина всього людства, всього життя людей. Завжди буде Ісус посередині. Бо нема іншого імені, через якого можна спастися. Тільки Він Спаситель. Завжди будуть ті розбійники справа зліва, це ми всі люди, бо без Христа ми всі, незалежно, що ми робили, ми всі, як ті розбійники, каже Біблія, збились з дороги, блукали, як овечки, але Христос навернув нас до себе. Тому сьогодні є одна частина, які сміються, а одна частина, які каються і приймають. І що саме цікаво, коли читати уважно Біблію, Новий Завіт, Євангеліє, написано, що вони сміялися обидва. Тобто на початку виглядало, що вони обидва сміялися. Сміялися там, хохотали, знаєте, кінець, помирають і так, ще щось там сміялись з Ісуса. Але потім, коли Ісус себе вів достойно, нікого не проклинав, молився за тих, хто його розпинав, знаєте, щось в серці почало в цього одного відбуватися. Це те, що стається з нами, брати і сестри. І я знаю, що сьогодні з кимось це станеться. Тому що тут є Божий Дух, який зараз працює в ваших серцях. Починаючи ще з вулиці, коли ви їли плову, Божий Дух уже працював в вашому серці. І я впевнений, що коли ви підете з цього місця, не церква буде грати роль, в яку ви підете далі, а та зустріч, яка сьогодні відбувається у вас з Ісусом, вона відіграє ключову роль у вашому житті. І ось один момент переломний настає. І один із розбійників зупиняється. Його серце торкається Дух Святий. І він починає згадувати все своє життя, як він робив неправильно. І раптом в його голові якась така розмова дозріває, і він каже до свого товариша в першу чергу: чи ти не боїшся Бога? Ми засуджені справедливо. І ми належну заплату приймаємо за вчинки свої. Потім повертається до Ісуса, каже, а Він не вчинив жодного гріха. Як ти можеш знати про нього щось? Знаєте, коли працює Святий Дух, Він поведе до повної правди. І в цього чоловіка появилася віра в Ісуса. Коли на низу священники і інші сміялися, зійди з хреста, говорили, на хресті ставалося спасіння одного чоловіка. Розбійника. Він вважав себе недостойним і навіть не міг сказати, прийми мене в царство. Він просто сказав, Господи, згадай, коли прийдеш в своє царство. Просто згадай. Що таке згадай? Майже нічого. Але він настільки себе засудив, він настільки вважав себе негідним, що він не міг попросити, прийми мене в своє царство. Він сказав, згадай мене. Ісус з останніх сил, повертаючись, подивився на нього і сказав, кажу тобі, нині будеш зі мною в раю.
Друзі, це чудо. Перший, хто пішов у небо з Христом, не отець, не єпископ, не папа, не пастор, не євангелист. Людина, яка визнала свої гріхи і сказала: Ісус, прости мене. Якщо ти є тут, друже, за мною скажи цих декілька слів молитви, тому що твоє серце вже готове. Уста твої просто засвідчать, що ти є та людина, яка хочеш спасіння. Скажи зі мною, друже, де би ти не був, прошепоти, скажи: Ісусе, я тут. Я чую твій голос. І я знаю, в моєму житті не все гаразд. Я боровся з гріхом, я старався. В мене не виходить. Я хочу, щоб ти мені допоміг. Я визнаю себе безсилим. Я визнаю себе грішним. І визнаю тебе святим і праведним. І кажу тобі, прийми мене, Господи, в своє царство. Прости мої гріхи, очисти моє сумління. І я визнаю тебе своїм Господом і Спасителем. Амінь. Я помолюсь за вас, брати і сестри, всі, хто тут є. Тату Небесний, дякую тобі за кожного брата і сестру, які долучились до того, щоб це свято відбулося. І було стільки думок, переживань, коли цей дощ не вщухав, у нас була програма Ісуса, ти знаєш. І ми думали, як це свято відбудеться. Як ми можемо це все зробити? Як ті жінки, напевно, які йшли до гробу, казали, хто цей камінь нам відвалить, але камінь же був відвалений. Так і ми, Господь, коли прийшли, ми побачили шлях, яким Ти нас сьогодні повів. І тому дякую за всіх, хто сьогодні робив своїми руками, своїм словом, ділом, хто чим міг, щоб це свято відбулося. Дякую за всіх, хто прийшов. Дякую за всіх моїх братів греко- і римо-католиків. Дякую за всіх християн православних. Дякую за всіх євангельських християн, які прийшли. Дякую тобі, Господь, за тих, хто, можливо, себе взагалі не вважає християнином, але теж сюди прийшов. І в нього є шанс, Господь, прийняти тебе. Дякую тобі за тих, хто прийняв тебе, а написано, хто увірував в тебе, хто прийняв тебе, їм дана влада бути дітьми Божими. Бо вони родилися не від пожадливості чоловіка, а від Бога. Я їх благословляю в нове життя, в новий початок, де б вони не були. Божа рука, Божа сила і Божа слава на них. Благословляємо наше місто, всі церкви, усіх священнослужителів. Благословляємо ще раз нашу країну. Благословляємо Ізраїль сьогодні також, Господь, який в стані війни. Ми благословляли і благословляємо. Це твій вибраний народ, Господь, і ти з ним сам розбираєшся. А ми покликані всіх благословляти. Ми кажемо, нехай прийде твоя перемога в Україну, в Ізраїль, нехай прийде твоя перемога в Божу церкву, хай вона буде єдина, соборна, апостольська, як і ти колись, Ісус, молився. Хай будуть вони єдині, як я єдиний Отець з тобою.
Амінь. Будьте всі благословені в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.